Частина перша. Відголоски. В місті Гандвік, в далекому північному королівстві Вальхагар, відкривалися сотні вирв. З отворів у землі нещадно сунув пісок, що був незвичним аксесуаром для даного кліматичного поясу. З порталів на місто сипалися сотні скорпіонів та скарабеїв, залітаючи за комір і без того панікуючим жителям. Дружина місцевого коваля спішила сховати дітей в безпечне місце. Брунгільда працювала вчителькою для юних гандвікців, тож ті радо слідували її наказам. Така рішучість жінки надихала інших жителів, і ті почали самоорганізовуватися. З місцевої лікарні кулею вилетів знервований старий. Він метався від жителя до жителя з криками «Я ж казав, це не вигадки, ви все дізнаєтесь!». Чоловік мав би розповідати це лікарю, що визнав його божевільним. Та бідолаху якраз доїдав здоровенний варан. Адегаба славилася розміреним порядком та небувалим спокоєм, проте не сьогодні. В прикордонному містечку нізвідки взялася величезна гідра, що в дев'ять голів атакувала торговців. На виручку купцям поспішила варта. В спробах здолати потвору вони використовували всю майстерність в розпихуванні мілких торговців та затримуванні злодюг. Працювало так собі. Як мінімум гідра штовхала у відповідь і не реагувала на крики про порушення законів. «Хто насмілився порушувати спокій в моєму місті? Що за шум?» Його адегабська святість намагався знайти відповіді у власних солдатів. «Монстр, ваша високорозумносте!» Командир міської охорони спробував описати події, зробивши це максимально очевидним способом. «Закувати в кайдани і до мене в кабінет! Потім вирішу, що з ним робити!» Довга сукня правителя мелькнула і почала віддалятися від епіцентру подій. Головний вартовий ще довго намагався зрозуміти, як йому закувати здоровенну тварюку в кайдани, а головне, де взяти такі кайдани. На вирішення проблеми пішло хвилини дві. Далі страж порядку, перекушений навпіл, мало що міг обдумувати. На фолкхерських вулицях все було спокійно. Так, тут щось підривалося, а в різнобіч летіли шматки будинків. Та для колишньої столиці Леорії то звичайний собі вівторок. Місцеві люди, не напружуючись, не звертали уваги на монстрів, котрі виринали з порталів і творили безчинство. Розчаровані почвари образилися, що їх не помічають, і дружно пішли геть, з'їдаючи всіх на своєму шляху. Цей перформанс також не отримав жодного глядача, а гаргуйлі з дахів ще й примудрилися закидати нападників камінням.
Повсюдно континентами розходилися портали. Виверти природи виринали то там, то тут. Укупі з всюдисущими монстрами це сильно попсувало життя та день людям континенту. Проте, якби вони знали, що очікує їх в подальшому, то точно обрали б монстрів і аномалії. Частина друга. Складне рішення. Курява від руйнування скелі поступово осідала. Верхівка гори просто зникла, начебто її й не було. Тепер скеля закінчувалася гладким плато, всипаним валунами. Підкорювачі найвищої гори будуть дуже щасливими, бо видертися на нову вершину стало в рази легше. Земля тріщала по швах. Здавалося, от-от весь континент розколиться на жменьку маленьких островів, а потім ті острови підуть під воду, змивши й без того невеличкі залишки чогось живого. З-під купи каміння де-не-де проглядалися блакитні силові щити. Пацифікус з останніх сил встиг врятувати товаришів від різкого обвалу. Старий спромігся подумати про власних партнерів, на відміну від голови культистів. Той врятував лише себе, а більш мілкі члени общини випустили дух. І, напевно, на краще, бо, побачивши причину обвалу, вони могли б отримати смертельний переляк. Гігантських розмірів лис спромігся застилати сонце. Вогняний ореол оповив голову, віддаючи пекельно-червоним відтінком в області лисячих вух. Кожна лапа, а тепер це були лисячі лапи, а не ноги, своєю вагою продавлювала землю на кілька метрів. Створіння, що пару хвилин тому з несамовитою швидкістю втрачало енергію і могло померти, зараз виглядало бадьоро, погрожуючи всьому живому навколо. Принаймні його рик звучав загрозливо. Беручи до уваги, що починався він в рудій зубатій морді з демонічним оскалом, дійсно здавалося загрозливо. Такому створінню вже неможливо завдати шкоди. Його розміри в сотні тисяч разів більші за людиноподібних створінь. Кожна стріла або удар мечем не зрівняються навіть з відчуттями від крихітної скалки. Найпотужніші магічні атаки не принесуть успіхів, бо той їх навряд помітить. Що ж ви наробили, бовдури? Замість того, щоб відвернути зло від знищення планети, ви дали тому найпотужнішу зброю! Головний фанатик вскинув руки до неба. Вже не було сенсу боротися. Всі просто стояли, втупившись вгору. Кожен очікував кончину на свій манер. Пацифікус, отямившись від жахливої, проте величної картини, вирішив зробити хоч щось. Долоня повільно піднялася в сторону опонента, а вуста почали шепотіти якісь слова. Цю атаку він проведе успішно, хоча б тому, що культист її не очікував.
Ряса монаха разом з носієм стрімко підлетіли в повітря. Чарівні ланцюги скували його по руках та ногах, не лишаючи навіть маленького шансу на рух кінцівками. Чарівник під'їхав до жертви. «Кажи все, що знаєш про останні події!» Голос старого лунав загрозливо і вкупі з заклинанням показував серйозність намірів. «Можеш вбивати, я вам ні слова не скажу. Гірше, ніж ви зробили, вже нічого не трапиться». Заява змусила його кінцівки самовільно прокручуватися в різні боки. Ну, як самовільно? Маг, що крутив їх, прекрасно контролював процес. «А так?» – поцікавився той у піддослідного, явно отримуючи задоволення, бо міг нашкодити тому після довгої нічиї. І плювати на безчесність удару. Маги в цьому всесвіті не надто прагнули чесної битви, а особливо не дуже поважали її. «Добре, добре, я все скажу!» Експеримент дав розуміння, що показна сміливість зникла при першому ж мінімальному болю, направленому на сектантів. Мандрівники дізналися багато нового і про давнину ордену Божественної варти, як вони себе називали, і про місію. Ціль їхня проста – не допустити повернення лиса. За необхідністю вищезгаданого треба було вбити і ні в якому разі не допустити потрапляння медальйону в щілину, інакше світовий кінець. В обмін монахам пообіцяли багато всіляких дарів, та тут культиста вже ніхто не слухав. Основну інформацію той видав, і на тому велике дякую. Слухаючи промову, Пацифікус і не помітив, як ослабив хватку. Культист, не втрачаючи можливості, поспішив втекти. Правда, замість втечі далеко, його голову відвідала ризикована ідея. Я витягну кулон, це позбавить його сил, я вб'ю демона і мене нагородять. Спливало в голові монаха. Ну або щось схоже на такі думки, бо діяти він налаштувався рішуче. Група обговорювала подальші плани, і ніхто не слідкував за ворогом. Старий чарівник намагався відкрити портал, другою рукою приймаючи участь в дискусії. Інші наперебій випалювали варіанти втечі. Та десь в глибині душі розуміли, що тікати нікуди. Гігантське чупирадло знищить все. Чим втрачений бог і займався заради забави, рівняючи стародавні гори з землею. З криком «Ага!» повний самолюбства, залишений без нагляду культист, опинився біля залишків стіни колишньої печери. Крик привернув увагу решти. Все, що вони встигли зробити, з цікавістю витріщитися на нього. Схопивши ювелірну прикрасу, той спробував вирвати її, за що й поплатився. Небувалої сили розряд пройшов крізь тіло ватажка монахів. Мортімера аж заціпило, бо він згадав витівки компаньйона мага. Але заряди Пацифікуса і поряд не стояли з побаченим.
Не встигнувши пискнути, чоловік в рясі перетворився на попіл, а порив вітру розніс округою залишки, наче того й не існувало. Ну-с, е, був радий познайомитись. Щастя, здоров'я та много літа всім, а я пішов, сказав Морт, що налаштувався розвернутися та піти кудись подалі звідси. Бо ти прагнеш в епіцентр подій тільки тоді, коли впевнений, що можна якось уникнути кінця. Зараз вбивця переконувався, що нічого не зробиш, та запотиличник від командира змусив швидко змінити думку, ну або подумати довше. А що? Я з ним згодна, все одно помирати, так хоч вип'ємо наостанок, інших варіантів щось не видно. Я хотів було щось сказати про честь і обов'язок, та потім згадав, що вбивця з крадійкою не знають таких понять. І взагалі, треба не здаватися до кінця. Ми, можливо, єдині, на кого покладено долю всього світу. Втрутився Альфред. Шпигун розумів, що надихаючі промови не його профіль. Якщо б капітан вмів їх складати, то не починав би речення з образ. Та як вмів, так і практикував. Правда, спрацювало як невеличка граната. «Я ту долю на себе класти не просив», – випалив Змій. Ситуація зараз і останні події не пройшли непоміченими. Безвихідь стала останньою краплею. Увесь калейдоскоп пригод перетворився в бурю емоцій. Бурю на фоні і так бушуючих незгод. Всі почали висловлювати особисті претензії, тому дісталося кожному. Чарівник жалівся, що опинився тут проти власної волі. Проте не додав, що на той час ніякої власної волі і не мав. Ще кілька разів встиг нагадати про монстра, що винен у всіх бідах. А той якраз зносив чергову гору, закидуючи камінням багатокілометрову площу. Саме створіння винне в його хворобах, одержимості та травмах. І без божественного засранця всіх подій не сталося б. Альфред як міг жалівся, що взяв усіх прихвостней лише тому, що їх не шкода. А від чарівника та учня взагалі жодної користі, і вони можуть рухатися на всі сторони світу, бо ніхто не знає, навіщо ті влилися в похід. Кожен висловлював власне незадоволення. Ну, як висловлював? Зі сторони розмова нагадувала кашу незрозумілих слів, криків та образ. Навіть юний Річард встиг прокричати, що його не цінують і вважають мілким невдахою. Так би вони очікували повного кінця світу в перепалках, а можливо й бійках. Наближення кінця якраз пришвидшилося. Лис посипав місцевості вогнем та уламками каміння. Земля горіла та тріскалася, а кожен його крок супроводжувався вибухами. Перервав же суперечку той, хто її почав. Питання Мортімера прозвучало відсторонено і не стосувалося перепалки, тому швидко змусило всіх замовкнути. Мені здається, чи кулон вставлено догори ногами? Питання викликало не менше здивування, ніж причини, з яких чоловік вважав його важливим.
Ти розумієш, що це не має сенсу? Обурився Альфред. А те, що відбувається зараз, прямо-таки сповнене сенсу. Ми були в потойбічних світах, а зараз гігантський лис з вогняною короною руйнує гори і тупотом створює вирви. Просто таки звичайнісінький день. Завжди б так. Решта підтримала аргументацію, одобрюючи слова кивками. Усе, що відбувалося останні місяці, дійсно за гранню нормальності. Враховуючи, що в світі, повному магії, важко переступити цю межу. А тепер вони шукали сенс в логічному меседжі про кулон. Не те, чим варто займатися перед кінцем, але краще, ніж чекати в пасивному стані. Добре, припустимо, ми прийняли дрібницю як важливу деталь. То що нам робити з цією інформацією? Ніяк не заспокоювався Мортімер. Чоловікові здавалося, що він хапається за соломинку, котра поверне життя до колишнього спокою. Яке б те життя не було жахливо несправедливим, краще вже таке, ніж ніякого. Так що варто повернутися до відносного, але спокою. А далі ланцюг пропозицій від кожного про те, куди рухатися. Хтось вирішив лишити все як є, а хтось як Морт чіплявся за нелогічні на погляд інших речі. Та, згадуючи досвід згорілого монаха, братися за кулон не хотів ніхто. «Треба його перевернути», з впевненістю втрутився юний член загону. Хоч раз він хотів виявитися правим. Та ще більше хлопчина хотів, щоб його слухалися. Від початку пригод його життя круто змінилося. Усі битви, магія небувалої сили і постійні виклики стали страшним і водночас захопливим видовищем. Для сором'язливого молодика, котрий провів останні роки в межах одного будинку і трьох вулиць навколо, тим паче. Якщо життя так стрімко перемінилося, учень чарівника вирішив злегка покомандувати. Або щось схоже. З його тоном і вміннями навіть найагресивніший наказ звучав, мов дружня порада. На подив, особливо для самого малюка, його підтримали. В перервах встигнувши вчергове поображати одне одного і посваритися. Природньо, потім все повернули в норму. Перспектива стати попелом не підганяла торкатися до стіни. Ба й постійно готовий на ризик Рандольф, що завжди йшов на пролом, краще б сховався за спину когось з товаришів. «Я це зроблю», – перебив суперечки Альфред. Шпигун звучав не так сухо, як зазвичай. Рішення видавалося обдуманішим та непохитним. «Агов, здорованю, ти ж помреш, ти чого? Ми можемо придумати кращий план».
Змій в характерній манері пробував відмовити роботодавця. Беручи до уваги їх відносини, і найкраща в світі промова не мала б ефекту. «Ніколи думати!» – рявкнув той у відповідь. І був повністю правим. Втомившись від руйнування гір, монструозний лис вирішив пошукати цікавіше заняття. Нищення поселень в радіусі сотень кілометрів кидками влучних або не дуже вогняних куль виявилося захопливим. Та, помітивши компанію рятівників, Бог встиг зрадіти і рушив в їхньому напрямку, паралельно промахуючись стихійними заклинаннями розміром з гарненький особняк. В очиськах читалося певне, зрозуміло кожному бажання. Таке ж можна зустріти у маленького хлопчика, котрий біжить з лупою до великого мурашника. Кожен усвідомлює, що біжить він туди не роздивлятися комашок. Так і монстр крокував не гладити друзів за доленосне звільнення. А, але, але моя нова рука поглинає магію. Я можу зробити це. На відміну від слів шпигуна, зауваження звучало не дуже впевнено. Можна сказати, воно знаходилося в протилежному кінці спектру впевненості. «Ні, дитино, навіть вона може не витримати напруги», – перебив його Пацифікус. Незрозуміло, старий дійсно прорахував чи просто не хотів ризикувати учнем. Та в магії щось зрозумів лише він, і ніхто не пробував піддавати сумніву слова чарівника. «Неважливо, це маю бути я. Я так вирішив». В голосних промовах виявилося більше емоцій, ніж шпигун проявив за весь похід. Інші ще намагалися його переконати, можливо, з ввічливості, а може, не хотіли схожої долі для чоловіка. Та капітан стояв непохитно. Відштовхнув усіх і віддав Мортімеру останні інструкції, як передати інформацію про себе і отримати обіцяні нагороди за умови його смерті. Він пішов. Старий чарівник ще встиг набубоніти якесь закляття наостанок, і шпигуна охопило сріблясте сяйво. Альфред не виглядав як той, хто йде на страту. Ні, від нього віяло свободою. Жаль, ніхто, крім королівського підданого, не відчував її. Не чекаючи жодної секунди, він схопив медальйон. Розряд повільно вривався в тіло, нагадуючи лавові розломи в землі. Саме такі провалля зараз потрохи охоплювали весь континент. Та секунди, протягом яких компанія дивилася на загибель шпигуна, здавалися вічністю. Ніхто й не задумувався про події вдалині. За мить до смерті чоловік пронизливо подивився на людей, котрих зібрав, і посміхнувся. У погляді промайнуло минуле, те пройдешнє, де він був хорошою людиною. Так, такі, як Альфред Гудвін, не завжди вчиняють правильно. Проте, якщо ти робиш хоч краплинку хорошого для навколишнього світу, то можеш вважати, що прожив недарма. Саме цим він зараз і займався, знаючи, що скоро опиниться поряд з дружиною.
Знаючи, що йде на очах у тих, хто, можливо, й не був близьким, та кого він хотів би вважати друзями. Бо тільки з друзями ти можеш і хочеш рухатися вперед, незважаючи на сварки та розбіжності у поглядах. Його габарити та захист Пацифікуса зіграли свою роль. Він зникав повільніше, ніж культист. Перетворення на попіл неминуче, але капітан встиг перевернути кулон та повернути той на місце. Пустивши скупу чоловічу сльозу, командир безслідно зник, ставши купкою сірої речовини. Зник, перетворившись на спогад. Раптово світ побілів та все згасло. Ні звуку, ні форми. Жодної краплини живого, тільки білий колір навколо.